Є воїнство небесне, воїнство Боже, що складається з херувимів, серафимів, ангелів і архангелів, і всі вони знаходяться між Богом та людиною. І якщо людина захоче потрапити на небеса і стати сім'єю Божою, всі інші істоти, як божественні ангели, так і занепалі істоти, вони повинні будуть підкорятися людині. Статус людини, що потрапила в сім'ю, він набагато вищий за занепалих ангелів і просто ангелів. Питання вам таке: якщо би хтось із вас був на місці цих духовних особистостей, найсильніших особистостей, погодилися б ви, щоб грішна людина, яка прийшла і вічно правила б над вами, ніхто з цих духовних істот не буде згоден і може піднятися бунт. Д'явол скаже, чому я теж можу прийти і знову мешкати в небесному Єрусалимі та знову царювати. Якщо брудна грішна людина захоче піти на небо тільки тому, що їй сказали на останніх миттєвостей перед тим, як закопати тіло, сказали «Царство тобі небесне», хіба буде йому царство небесне? Звичайно ж ні. Будь-яка з цих духовних істот висловить свою незгоду і не буде згоден. На якій підставі людина може бути прийнята? Людина може бути прийнята тільки на підставі, якщо вона стане церквою, тілом Ісуса Христа.